Олімпійський парк у Лондоні перебудували на паралімпійський. Гігантські кільця змінили на логотип «Agitos», що означає «я рухаюся» латиною. По всьому парку розширили пандуси і двері для максимальної зручності спортсменів з обмеженими можливостями. Тим часом на чотирьох гірських вершинах Великобританії запалили вогні 15-ї паралімпіади, яка пройде у британській столиці з 29 серпня по 9 вересня. Команда скаутів зійшла на найвищі точки Північної Ірландії, Уельсу, Шотландії та Англії, де урочисто видобули символ Паралімпіади. Полум'я вони розмістили у спеціальний ліхтар, який спустили до підніжжя гір. Варто зазначити, що українська збірна на Паралімпійських іграх у Лондоні буде найчисленнішою за всі роки незалежності. До складу команди увійшли 155 спортсменів з 24 областей України, які змагатимуться у 12 видах спорту. У порівнянні з виступом на Паралімпіаді в Пекіні склад української збірної оновився майже наполовину, у ній 64 нових атлети. Тим часом призові українським паралімпійцям обіцяні такі ж, як і олімпійцям. За золото 125 тисяч доларів, срібло 80 тисяч і бронза коштує 55 тисяч.